Ну що, покажу вам, що у мене тут за роботи. Я вже вдома. <laughs> Так приємно повернутися, хоча тут прибирати і прибирати. Я тільки одну кімнату довела до ладу. Ой, хтось мені дзвонить. Буду показувати вам свої роботи. Сама полюбуюсь, пригадаю, посумую трошки і буду вам розповідати. Ні, розповідати не буду, я просто їх погортаю і все, бо в мене немає часу. І я не знаю, якось вони так лежать, за скільки там в мене, ну, я не знаю, років, да? За скільки років в мене тут навишивалося. Може, пару років, не знаю, може 3, не пам'ятаю, може 4. <laughs> І покажу, що у мене на стінах. І так, Венеція. <clears throat> Це китайський набір. Ведмедики, чарівна мить. Ведмедики. А що це? Що це? Не пам'ятаю, це від Dimensions Design, вишивала по перенабору. Гарний, бачите, скільки фрузликів намотала, нормально. <laughs> Гарний, легко вишивається, до речі, особливо мені було цікаво вишивати оцей будинок. Дуже цікаво. Так. Чайний сервіз з трояндами, якось він там називається, я не знаю як. Ну, якось називається. Це теж від чарівної миті набір. Це теж від чарівної миті щось таке дивне, дивне, дивне. Це я намагалась красиво. Ні, ні, це не красиво я намагалась, а це я вперше вишивала. Це перший в мене вишив, перша вишивка по схемі паперовій. Отак воно вийшло. Це от перша моя робота, можна вважати. Так, ровер <laughs> з квітами. Весняний, да? Це я не пам'ятаю, що це, не пам'ятаю. Нова Слобода, здається. Так, будиночок. Це був набір. Діменшенсовський, так. З мопсиком. Я мопсика тут бусічку свою робила. Отак. Отак, а там кицька. Ой, красивий. Що я тут ще змінювала щось? Букву. Бачите, самолюбування. Ага. Н. Так. Ну, краса, краса, дуже гарний набір. Дуже гарний. Це теж китайський. З нанесенкою. От.
Теж красивий. Я хотіла його якось оформити, так не оформила, нічого не зробила. Вівці. Шалені вівці, чи якось вони там називаються, не пам'ятаю як. Мрійниці, здається. Я тоді ще мило почала робити і наробила таких кольорових вівець. Так, Нова Слобода, якесь там місто. <laughs> Моє перше, але я думала, буду вишивати і вишивати ці міста, і більше нічого з міст не вишила. <laughs> Хоча у мене ще два набори. Розпочаток причому. Так, цуценята. Де тут цуценята, да? Теж пригарний набір від чарівної миті чи Crystal Art, не пам'ятаю, здається, чарівна мить. Дуже приємно його було вишивати, такий на великому каунті. Не знаю, дуже приємно вишивати. Оцей вогонь, камин, взагалі. Камін взагалі гарний, гарний, гарний. Так, це моє дивне дерево, ниточками, котрі я фарбувала. Отак от вийшло. <laughs> І схемку, до речі, теж я цю сама робила. Ну, таке, я хотіла подушки зробити, там нафарбувала різних ниточок, і тканина в мене є, але поки що ось тільки одна готова. Так, що тут далі? Моя зайка кульбабка, дивіться, яка. Ну, вона пом'ята трошки, бо, ви розумієте, зараз не хочеться нічого робити такого і немає часу просто. Ось вона в мене була згорнута і лежала з тканинкою для подушки. От, зайка кульбабка, і буде в мене, що там я зараз вишиваю, зайку бджілку. О, пригадала. Так, моя краса, моя краса, ви бачите, яка. І знов вони не зустрілися. Ця робота в мене тут у Харкові, а синя робота в мене у Львові. <laughs> Не зустрілися. Так, рибка. Якась чудова. <laughs> Як вона називається, не пам'ятаю. Це від Марії Бравко схемка. Слоники. Така краса, така ніжна, гарна, дивіться. Якась там чарівна риба чи чарівний сад, щось таке, не пам'ятаю, як називається. Так, це в мене запацюрина, бачите, воно не випереться, ніяк не випирається. Ну, що поробиш? Що поробиш? Отака робота гарна, але коли я її, якщо буду оформлювати, то цього всього не буде видно неподобства. Отак виглядає.
Тут дуже багато беку, все бекається. Бачите, яка гарна. Багато-багато всього. Красива, красива робота. От, але це пляма. Ну що, буває. Так, і отака моя теж краса, моя чашечка. Така новорічна, да? Новорічна. Так, ну що, зараз покажу, що у мене на стінах, де в мене що є оформлене. І буде мені на згадку. Так, це мені набір Настя дарувала колись. Отакий, отак оформлений, гарний букетик. Краса, краса. Там в мене під стелею сова живе, бачите, отам високо живе сова. О, від чарівної миті, здається. Тут в мене отака красива робота, теж від чарівної миті. Я на початку своєї вишивальної кар'єри дуже багато вишивала чарівної миті. Та й зараз теж її люблю. Дуже гарний сюжет. Тут я там вам відсвічую. Скло тут, не треба його склом закривати, мені здається, і так гарно. Дивіться, як рама підходить. Така карета дуже красива. О, видно, да? Отак от видно вам. А це Адусін ведмедик. Дівчинка, да? Ведмедик дівчинка, красунечка. І нещодавно дівчата вишивали цю роботу. Я прям дивилась, любувалася. В мене така ось висить, і я її не любуюсь, бо мене тут нема. <laughs> От, думала, для Дуськи буде, теж не склалося. От, може, ще повернемось, поки вона маленька. Не знаю. Якщо десь зупинимось, то я обов'язково цю роботу заберу їй в кімнату. Так, тут в мене двері в літо, да, двері до літа, ключниця. <laughs> Ключниця висить. О, кошенята, чудові двері теж від Марії Бравко схема. І отак от я зробила. Відсвічу, тут ніяк не зняти, там кухню видно, нічого не зняти, бо в коридорі висить напроти вікна. Ну, отак воно зроблено, тут у мене все на ній вішається. Тут не дуже звертайте увагу, в мене тут все лежить на поличках і стоїть моя чудова-причудова робота. І на горі теж бедлам страшний, треба прибирати, але в мене, мабуть, на цю шафу не вистачить сьогодні часу.
То буде так, як є. Вона дуже висока, незручно мені руки підіймати. І там і якісь пакетики, якісь коробочки від парфумів, і все таке там навалено. І ось вона отам от теж така красива, <laughs> гарна. Теж від Марії Бровко схема. Тут мої букети. Чи вікно закрите, дуже машини шумлять зараз. У мене поспішає подружка, тому я що встигну, зазніму зараз, а що не встигну, мабуть, завтра. Ну от такий чудовий мій букет красивий. Потім в мене ще отакий. Це вони просто так поки що висять, бо вони поряд, мені здається, взагалі не треба. Я оформлювала, знаєте, як мені подобається, як личить до картини, і не оформлювала, щоб вони личили один до одного, бо вони повинні були висіти в різних будинках, у різних господарів. І отака красива робота. От, це подарунки, які я не відправила досі. От, гарна, поки що висить в мене. Так, а це мій хаєт. Моя перша велика-превелика робота. Ось він висить. Я так переживала, що з ним щось станеться. І взагалі з тими роботами, котрі залишила, думала, що з ними там, як вони там. Або, знаєте, коли вдома тебе нема. Так, що там за звуки? Коли вдома тебе нема, вони можуть зіпсуватися, наприклад, там пліснява, або там ще щось, або ще щось. Навіть якщо будинок залишиться цілий, то картина може щось загрожувати. Але поки що все добре висять. Так, і це моя стіна, де мої маленькі картини. І от бачите, тут дуже буде гарно пасувати сюди же, в цю композицію, бо вона не завершена, вона без кінця може бути, безкрайна. От, і тут можна і дахи, криші, да, дахи Венеції повісити, і млин отой на закаті повісити, і ще щось може. А, коника в маковому полі, бачите, тут теж з маками, то буде дуже красиво. Якось так оформити, щоб воно якось так поряд було добре, і можна повісити.
А зараз я вам покажу кілька робіт, котрі у мене... Оця, наприклад, залишилась в шкафу, і я про неї забула. Я її сховала, коли ми в коридорі сиділи, і вона в нас над головою висіла, то я просто сховала її в шафу і забула вам зараз показати. Це я вишивала дуже давно, на початку, десь, не знаю, може рік чи два вишиваючи отаку красиву роботу від чарівної миті. Це теж робота або від чарівної миті, або від Crystal Art, бо я їх плутаю.
Отакий букет шикарний, це я теж на подарунок робила для своєї мами. Ну, а цю теж впізнавану роботу від чого це? Від чого? Від Dimensions. Один з букетів теж мені дуже-дуже подобався, але її обрала моя сестра для себе, і я їй на день народження вишивала і дарувала таку картину. Причудова. Ну, а це роботи ті, котрі я не встигла вам показати, не встигла зазняти, тому взяла просто, в мене була підзйомочка давним-давно, <laughs> вона в мене робилася, і я вам їх покажу таким чином. Мої улюблені, мої гарні картини з містами. Раз пішла така гулянка, і я вам показала всі мої роботи з Харкова, котрі залишилися вдома, і котрі я взагалі-то вишивала, то я вам покажу, мабуть, і ті, що у Львові готові. Що я тут вишивала під час війни, <laughs> отак скажемо. Але це буде не в якомусь там порядку, а просто так, просто як вони в мене тут опинилися, так і буду показувати. Це моя Івета, котру я завершила в тому році. Багатокольоровка, друга в мене виходить. На стіні в мене в Харкові висить мій хаєт. А тут Івета, отак. <laughs> Красива, красива. Далі йде отака робота в мене. Це я ще вишивала в Харкові саме під час війни. То дуже пам'ятна для мене, назавжди закарбується в пам'яті. Що отак от буває. Да, да. Гарна робота. Як я пам'ятаю, хотіла її, як я її хотіла. Ну от, вишилась вона десь тижні за 3, за 4, не пам'ятаю, десь так. Угу. Ні, десь за місяць, мабуть. Місяць і тиждень, щось таке. Да. Це вже я тут вишивала у Львові. Ну, і Віту, до речі, теж я дошивала у Львові. Затишне місце, здається, називається від Нової Слободи. Робота з бісером і ниточками на фоновій канві. На канві з фоновим малюнком. Отак десь приблизно вона буде виглядати. Ви бачите, отак вона не дошивається. Ось вона йде. Отак. Красива така робота. Затишна, <laughs> дійсно затишна. Морозні візерунки від чарівної миті, теж ниточками і бісером. І це робота пов'язана з переїздом нашим. Ну от, бачите, отак от. Коли ми переїхали, ми спочатку в одному місці зупинилися, а потім переїхали в інше місце. І поки що тут і знаходимось. Вже більше року.
Знаходимося тут. Так, дуже теж гарна, дуже я її хотіла. Красива робота, що тут сказати, дуже красива. Ще в мене є отака маленька робота, це я вишивала по залишках, мені моя сестра переслала, вона собі купувала набір, а мені залишки переслала, і я от вишила отаку красу маленьку. І те, що залишилось в мене, <laughs> я переслала ще іншій вишивальниці, і вона теж це вишила. То так от вийшло, що ми втрьох вишили один і той же набір. Так, а це я вже хотіла щось пробувати нове, але вийшло так, що я взяла фірму, котра в мене вже є, Абрісарт. В мене є зелене містечко, а це, от я не пам'ятаю, як називається, чи капкейки, чи щось таке. Якісь там капкейки, здається. Ну, така причудова маленька робота, бачите, з моєю рукою, дуже маленька робота. От. Ну, вона вишивалась як авторська схема. Тут дуже багато беку. Ну, але вона мене порадувала. Весняна така. Ось ще одна, котру я купувала, щоб спробувати щось нове. І тут гладь і прикрашанням, намистинками, бісером. Ну, і різні стібки тут є, котрі я не використовувала ніколи. Ну, і робота сама повинна бути оце. Вона по малюнку вже на канві був малюнок. Ну, це тканинка. От, і вишивається, потім прикрашається різними такими штуковинами. Дуже гарна, дуже гарна. Так, кінь. Кінь у маковому полі від Марії Бравко. Дуже гарний, <laughs> звісно, що ще сказати, для моєї стіни. Ну, цю роботу я хочу на стіну оформити і повісити колись, колись, колись. От. Вона невеличка теж, бачите, от. Невеличка, гарна. Ну, такі маленькі хопи вийшов, да, там 2-3 тижні робота готова. Або, наприклад, там можна її розтягнути і на 3-4 місяці, якщо брати там по разочку, по чверті вишивати, і потрошку-потрошку вона буде готова і буде радувати. Дуже гарна. Люблю і котики. Це по набору вишивалось, але тут вони в мене без вусиків. От. Ну, як відмінність, так, ну, від набору відрізняються, правильно сказати, відрізняються. Ну, така відмінність виходить, без вусиків.
От, і трошки я там наплутала з цим, з фоном. І навіть тут, мені здається, фон в мене більш плавний, ніж повинен був бути, бо він отакий от, ну, такими плямками повинен бути. Ну от. Теж красива, гарна робота. Довго я її вишивала, насолоджувалася <laughs> десь 2 роки, здається. Потрошку-потрошку так от вона у мене і вийшла. Дахи Венеції, теж по схемі Марії Бравко. Ну, от бачите, я їздила до Києва, і мені здається, оця робота до цього і була. Наша поїздка, така невеличка подорож. Ну, теж, бачите, дуже-дуже нагадує. Це не обов'язково воно повинно бути отак, як тут на картинці, але дуже схоже за енергетикою. Отак, гарна робота. Поїздку своє вона зробила. <laughs> Та точно вам кажу, своє вона зробила. Млин на закаті, теж по схемі Марії Бравко. Причудова робота, дуже подобається мені. Небо шикарне.
Я їх хочу саме на стіну собі зробити, оформити і повісити. Обов'язково. Тут я на 16-му каунті вишивала, а оцю роботу на 14-му, взагалі на великому. От, що вам сказати, всі ці роботи я вишивала, можна сказати, що оцю більше з ХС-ками, а оці дві ниточками Бестакс. Ні, оцю повністю ниточками Бестакс, а оцю, здається, ну, може, там одну ниточку чи дві десь я там додавала, я не пам'ятаю. А оці з ХС-ками і Бестакс в переміжку. І ви бачите, як воно виглядає. Ну, хто каже, що ниточки якось такі не такі, це може якось, знаєте, тактильно не так людині. Але коли я вишиваю, я не бачу якихось там, не знаю, щоб щось воно було не так. Не знаю, мені подобається, мені дуже подобається, як виглядає, як кольори йдуть і все оце. Дуже подобається. То буду вішати обов'язково на стіну, оформлювати колись, колись, коли зможу. Отакі гарні. Ну, млин – це на бажання, але біда в тому, що я не пам'ятаю, що я там загадувала. Щось загадувала, <laughs> але що я не пам'ятаю.
Ну, от і все, дівчата.
Все, що в мене вже готове, все, що в мене вишите, все це я вам показала. Ну, і от можете бачити мою продуктивність. Як я, і скільки ж це я вишивала? Я розпочала вишивати ту першу роботу
Китайський набір Венеція, здається, він називався, яскравий такий по Ефремову. Я його почала вишивати 31 травня, коли Єва завершила перший клас. Зараз Єва завершує... Сьогодні річниця, 31 травня, і Єва завершує 8 клас. Тобто усе це я навишивала за 7 років, 7 років вишивання. І в мене ще дуже-дуже багато розпочатих робіт. Якщо я їх почну отак от калейдоскопом показувати, то я не знаю, наскільки це затягне. <laughs> Бо я вам зараз показала тільки готові роботи, оформлені і не оформлені. Ну так, ну якщо вам буде цікаво подивитися, що в мене в вишивці лежить, кому цікаво, я не знаю, бо, здається, я вам все це показую потрошку. Половину вишиваю, половина в мене лежить, не вишивається поки що, але колись-колись буде вишиватися. От, і багато ж оцих великих робіт <laughs> в мене вишивається одночасно, тому такі справи, дівчата. Все, тоді я з вами прощаюся. Якщо вам захочеться щось ще побачити, то ви пишіть, питайте, і я вам зніму, якщо буде змога. <laughs> От. Все, бувайте, натхнення вам і радості у вишивці, дівчатка, бувайте.